Перед початком роботи сесії прошу всіх присутніх шанувати хвилиною мовчання загиблих загиблих російсько-українській війні українців. Прошу сідати. У нас присутніх п'ятнадцять, п'ятнадцять депутатів.
Так, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі. Кого будуть які пропозиції?
Баценко Ліна Володимирівна.
Хто за дану е, кандидатуру, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Пропозиція прийнята. Значить, шановні депутати, на розгляд порядку денного відповідно розпорядження Баришівської селищної ради двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого номер сто вісімдесят нуль три нуль три пропонується наступні питання. Читали їх? Зачитувати питання? Чи не треба? Не треба зачитувати? Не треба. Значить, прошу за даний порядок денний проголосувати за основу. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять. Порядок денний за основу прийнято. У кого будуть пропозиції до порядку денного? Немає ні в кого ніяких пропозицій?
Нема.
Чи тоді е, в цілому порядок денний ставлю на голосування. Хто за порядок денний в цілому, прошу голосувати. За п'ятнадцять порядок денний в цілому прийнятий. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Баришівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Віталій Миколаївич доповідав перед початком сесії. Є якісь питання?
Нема.
Немає? Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до бюджету Баришівської селищної ради, селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Є якісь питання?
Ні.
Немає? Тоді ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про передачу матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету Баришівської селищної ради баланс комунального підприємства житлово-експлуатаційна контора Баришівської селищної ради. Є питання? Немає? Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Баришівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер двадцять два дев'яносто вісім п'ятдесят нуль вісім про затвердження місцевої цільової програми профілактики та протидії злочинності «Безпечна Баришівщина» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є питання? Якщо немає питань, тоді ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Різне. Хто бажає виступити в різному? Нікого? В кого будуть зауваження, побажання по веденню сесії? Нікого? Сесію оголошуємо закритою.
Так, дякую всім, що на цю можливість прийшли. З наступаючим вас Новим роком і прийдешніми всіми святами. Щоб наступний рік був кращий, ніж цей.